Усім привіт! Рада всіх сьогодні бачити. Сьогодні у нас цікава тема для обговорення. Рок-н-рольні рокові аромати. Аромати, під якими хочеться танцювати, слухати рок і відчувати відчуття вільного польоту, коли немає якихось рамок. І пропонують нам два аромати такі відчуття. Перший аромат — це Very Irresistible від Givenchy версії L'Intense. І наступний — це Love Rock by Shakira. Вони ніби і різні між собою, інтенсивність інша, але вони всі про музику, про рок і рок-н-рол. <laughs> Тому я їх буду порівнювати і розказувати, під яку музику б я наносила той чи інший аромат. А, до речі, ці два аромати мені дуже подобаються. Я їх люблю, ціную. І реально вони мені так хочуть і сказати: послухай музику таку, яка тобі подобається. Таку рок-н-рольну, рокову. Я люблю і рок-н-рол, і рок. Це все мені дуже подобається. <laughs> І так, почнемо з аромату легшого варіанту. Love Rock by Shakira. Літній аромат. Спочатку йде такий трошки ніжний, гіркуватий цитрусовий старт, який на флакончику не особливо чути. А от коли його розпилюєш на собі, відчуваєш цю грейпфрутову нотку. Вона така з гірчинкою. Я обожнюю грейпфрут, але дуже шкода, що він тут дуже швидко зникає. І далі приходить червоне яблуко, троянда, жасмін. Ну і в базу там сандал, амбра, мускус і все таке інше. Але червоного яблука як такового <laughs> я тут не чую. Я обожнюю червоні яблука, я знаю, як вони пахнуть, і їх дуже часто їм, але тут я його не чую. Ну, не чую я і все. Можливо, тут якийсь такий особливий сорт червоного яблука, який дуже поширений за кордоном, а у нас просто його не продають. Можливо, і таке. Я перечитала дуже багато коментарів стосовно цього парфуму серед англомовних оглядачів і поціновувачів. І всі вони як один кажуть про те, що аромат не дуже стійкий. Тому він у мене асоціюється з легкістю, з легким роком, рок-н-ролом, індіго, інді-рок.
потім цей поп-рок. Щось таке легке, дівоче, дівчаче таке більше, я б так сказала. Нескладне, не таке. Таку складну, важку музику під нього грати не цікаво. <laughs> А от я б сказала, що це аромат все ж таки більше літній, фестивальний, музичний такий. Коли от всі приходять, можливо, навіть ті роки, коли хіппі ще були. І от під Beatles можна непогано, якщо подобається, то цей аромат на себе нанести. Ну, таку атмосферу буття, легкості життя. Є таке. Але якщо про сам аромат говорити, от що асоціюється? Про що асоціюється? З чим він у вас асоціюється? Дивіться ще раз на цей нереально красивий флакончик, який нагадує формою гітару. Ось він. Такий, такий гарненький, симпатичний. То одна з дівчат написала наступне, що у неї асоціація це з ягодами, які ти накидав з якимось там спеціями і залишив на якийсь час, вони почали бродити, і тоді потім такий оцей спецієвий ягідно запах такий специфічний утворюється, і ще б додати туди кілька пелюсточок, трояндочок, і от вийде оцей запашок. Взагалі, в мене цей запах асоціюється ще з вином. Іспанським легким якимось вином, можливо, навіть сангрія. Але сангрія, вона більш така цитрусова. А тут цитрусовість є, але дуже-дуже її мало, трошки, трошечки. Кому зайде аромат? Напевно, тим, хто подобається аромати Крістіни Агілери, Брітні Спірс. Він такий масовий, люксовий. Ніна Річі «Яблучко», якщо комусь подобається, то й зайде. Багато хто його порівнює ще з Fifth Avenue Royale, але я його не тестила, не знаю, тому порівняти не можу. Але запах ніби навіть такий, ти його вдихаєш, він тобі подобається, він не нав'язливий, він не надто кричущий, і він такий ніби тобі знайомий. В 2000-х багато хто з подібними запахами ходив, і воно якусь таку Спогади тобі навіють якісь такі приємні, довоєнні, спокійні такі веселі часи. Ну і кому от взагалі загальна думка для мене — це більше запах якогось такого рожевого вина, такого легкого. От коли я його інколи попиваю, то але без терпкості. Ось такі асоціації з цим ароматом. Терпкості нема, хоча й особливої алкогольності тут немає. Але асоціації з вином у мене чомусь виникають разом з цим ароматом. І я реально, ти чуєш ті ягоди, яких немає в піраміді, але вони тобі відчутні. Хочеться сказати, там певне виноград, чорна смородина, там ожина, але всього цього там взагалі немає. Але асоціації саме з ягодами. Дехто його порівнює з Eclat de Nuit, але ні. Тут більш ягідно-кислий, такий солодкий, виражений запах. А тут він такий ні. Ну, такий, трошки тональність нижче, нижче, нижче. Тому багато кому не подобався цей аромат, говорили основне про що? Про те, що нестійкий, і про те, що він не має свого обличчя. Такий люксовий запах з 2000-х. <laughs> Але мені він подобається. Мені подобається цей настрій, цей роковий настрій. Реально він тут є. І він такий прикольний. Хочеться забути про всі проблеми і піти туди, в музику. Разом з Шакірою. Наступний аромат — це Very Irresistible Givenchy L'Intense. Дивіться на нього. Мабуть, всі його знають, бачили, чують. А історія з Givenchy у мене досить довга. Це, напевно, коли я вже стала доросла, зрозуміла, що мені потрібен якийсь аромат такий, дорогий, витончений. І я пішла в магазин, і перше, що я придбала, це Givenchy. Але не цей аромат, а зовсім інший, грейпфрутовий. Але потім, коли я хотіла повторити його, його вже не було, його зняли, і вже не продавали ніде. І з'явився якраз Very Irresistible Givenchy. І протягом 10, напевне, років я користувалася лише ним.
І з великим задоволенням 3-4 рази його купляла активно. І вважала, що лише цей парфум підходить мені. Але потім з часом мої думки змінилися, тому що не обов'язково треба мати у себе лише один аромат. Можна насолоджуватись багатьма іншими і пахнути по-різному, під різний настрій і все таке інше. <coughs> Цей аромат мені подарувала подруга років 5 назад. І коли я пронюхалася, я думаю, о, це ж Very Irresistible від Givenchy. Але з часом, коли я вже почала цікавитися парфумерією, я зрозуміла, що це якийсь незвичний Very Irresistible від Givenchy. Чому? Тому що тут якісь були ноти, які не були присутні Very Irresistible Givenchy, які я купляла і носила з задоволенням раніше. І тоді я зрозуміла, що це інший Very Irresistible Givenchy. Це Very Irresistible Givenchy L'Intense. Хоча вони всі ці Very Irresistible, там Essential і інші, вони всі між собою все ж таки схожі. Ти, коли їх вдихаєш, розумієш, що це Very Irresistible від Givenchy. Але якщо ти не парфумерно розвинутий, у тебе нос, наприклад, так, то, можливо, ти всього цих нюансів і не помітиш. А коли я вже почала цікавитись парфумерією, то я зрозуміла, що тут є нюанси, і різниця є, і воно відрізняється. Але мені воно всі оці Very Irresistible, весь оцей напрямок Very Irresistible, він весь мені подобається. Вся ця лінійка мені подобається, вся. Цей аромат цікавий. Цей L'Intense його ніби рекламувала Лів Тайлер. І вона його рекламувала, ніби це рок-н-рольний такий аромат. А хоч, можливо, і рок-н-рольний, а для мене він більше роковий. Я б такий рок не дуже важкий. Якби б слухала, так я його і слухаю досить часто, то наносити якраз цей аромат досить непогано. Більше лякає мене те, що тут лише 4 інгредієнти, 4 ноти. А аромат дуже складний і цікавий. Кажуть, що там лише слива, троянда, пачулі і мускус.
А так не здається, так здається, що ще має бути. Так, інгредієнтів набагато більше, ноти набагато більше. Це так цікаво. Або мене дурять і не все розказують. Або реально зробили з 4 нот такий цікавий аромат. І перше, що ви чуєте, це, звичайно, цю сливу, але сливу таку, сливове варення з димком. І туди трошки пелюстків троянди накидала. Ще, можливо, навіть шоколад трошки присипали, або трюфель. І отримуємо такий ароматик. Кому дехто писав, що асоціації з чорносливом, чи чорносливом відчувають. Ну, можливо і чорнослив. Хоча мені так не здається, більше я до варення. Тому, якщо вам подобаються сливові аромати, пригляніться, має сподобатись. Хороша тривалість, довго тримаються і на шкірі, і на волоссі, на одягу аж до прання. Цікавий аромат і такий, ну, він якраз для мене більш не рок-н-рольний, а більш роковий. І якраз не на літні фестивалі, а якраз десь в приміщеннях темних, підвальних, де грають там такі патлаті чоловіки <laughs> в шкіряних куртках. Рок. От, можливо, якраз коли хочеться сходити на такий концерт, то нанести цей аромат. Якраз буде. Є оцей роковий вайб в ньому. Кому цікаво, придивіться. І на цей, і до цього аромату, і до цього. Все рівно є в них щось таке схоже, є таке цікавість в них обидвих цих ароматах. Ну, можливо, через те, що деяка схожість між ними є, тому і мені вони обидва і подобаються. Але така легка схожість. Вони не дуже сильно схожі. Вони все ж таки різні аромати, але схожі по настрою музичному і такому вільність буття, і трохи розкутості, свободи дії в усьому. Дякую за увагу. До зустрічі!